Привіт-привіт, телеглядачі та глядачі на Ютубі. Це програма «Культурний Франик» на каналі чотириста два. Я, Ніна Копаниця, вітаю кожного. Зима розпочалася. І цей неймовірний казковий період у Івано-Франківську пройде неймовірно атмосферно. Вас чекатимуть концерти, події та вистави. А я готова розповідати вам про них. Традиційно розпочинаємо із театру ляльок імені Марійки Підгірянки. Цікава інформація. Раджу підписатися на театр у соцмережах, адже саме там вони публікують усі анонси. А нещодавно там пройшло неймовірні цікаві події для дорослих. Підписуйтеся на сторінку театру у Інстаграм. А тепер репертуар театру на грудень. шосте, сьоме та восьме грудня казка «Різдвяна плутанина». чотирнадцятого грудня казка «У грудневу ніч таємну Миколай на землю йде». п'ятнадцятого грудня казка «Подарунок Миколаю». двадцять першого та двадцять другого грудня вистава «Катруся на Різдво». двадцять п'ятого грудня казка «Одного разу на Різдво». двадцять восьмого та двадцять дев'ятого грудня казка «Віслючок та Різдвяна зірочка». Нехай ці зимові дні минуть тепло та казково для наймолодшого глядача. Далі на черзі локація, яка точно вказана у туристичних картах як must visit – Національний драматичний театр імені Івана Франка. Щомісяця актори на сторінці театру діляться своїми топ-виставами, які кожен має побачити. І цього разу це Тетяна Шавкова. Радить точно переглянути музичну комедію «У джазі тільки дівчата». А щоб дізнатися більше, переходьте на їхню сторінку у Інстаграм. А ще по секрету, перші вісімдесят шість глядачів отримають знижку двадцять відсотків при купівлі квитків з промокодом топ п'ять драма. А тепер репертуар театру в грудні. Неоопера «Жах Гамлет», мюзикл «Гуцулка Ксеня», казка мюзикл для сім'ї «Голден Чік», дивна комедія «Сватання на Гончарівці», драма «Ромео та Джульєта» Комедія «За двома зайцями», драма «Дяди», утопічна комедія «Кайдашева сім'я», драма-комедія «Той, хто платить», комедія «Змішані почуття», мюзикл-драма «Ніч на полонині», мюзикл «Наталка Полтавка», різдвяні набутки «Коляда та й пляс» із «Прижди віка». Бажаємо кожному потрапити у театр та відчути шквал емоцій на собі. Щоразу ми дізнаємося, що знають мешканці та гості міста про цікаві місця у Івано-Франківську. І сьогодні ми поговоримо про найкоротшу і найвужчу вулицю – вулицю Труша. Це найкоротша і найвужча вулиця у Івано-Франківську в його історичному центрі. Сполучає площу Ринок та вулицю Лесі Українки. Запитання номер один. Чи знаєте ви, як називається і де знаходиться найвужча і найменша вулиця Івано-Франківська?
Ой, як називається, я не пам'ятаю, але пам'ятаю, що вона біля ратуші одразу, і там такі магазинчики всякі, але назви не, з- не згадаю.
Чи знаєте ви, як називається найкоротша і найвужча вулиця Івано-Франківську та де вона знаходиться?
Е, Я припускаю, що це вулиця Труша, яка напроти ратуші знаходиться.
Відповідь. Вулиця Труша між ратушею та площею Міцкевича. Чи знаєте ви, яку вона має довжину?
Ну, хай буде п'ятдесят метрів.
Чи знаєте ви, яка довжина цієї вулиці?
Е, Я припускаю, що десь метрів близько шістдесяти, це з того, що я пам'ятаю, якщо візуально зорієнтуватись.
Відповідь. шістдесят п'ять метрів. Чи правда, що через її вузькість всього шість метрів завширшки там ніколи не було тротуарів? Гадаєте, це правда?
Думаю, правда.
Чи правда, що через її вузькість всього шість метрів завширшки там ніколи не було тротуарів?
Е, насправді не знаю цієї інформації, але припускаю, що це може бути правдою. Там бруківка вистелена, в принципі, впритик, і вулиця є пішохідною, тобто тротуар там просто без потреби.
Відповідь. Так, це правда. Ось і все. Дізнавайтеся більше про наше місто та досліджуйте його. Час розповісти про концерти, що пройдуть у Івано-Франківську. Сергій Лазуновський із програмою «Додому на Різдво», колядки та авторські пісні. Концерт відбудеться восьмого грудня о вісімнадцятій нуль нуль у кіноконцертному залі «Арена Центр».
Парфенюк із презентацією альбому «Врубай». Концерт відбудеться дванадцятого грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль у ресторані «Зосина Воля». Степан Гіга у Івано-Франківську. Концерти пройдуть сімнадцятого грудня у драмтеатрі. Ілля Найда «Колядуємо разом» двадцять другого грудня о шістнадцятій у кіноконцертному залі «Арена Центр». На цьому все. Дякуємо, що були з нами. Бажаємо теплих зимових вечорів. З вами була я, Ніна Копаниця та програма «Культурний Франик». До зустрічі!